Сьогодні проводиться Міжнародний день донора крові. У всьому світі люди доброї волі приходять здати кров для потреб тим, кому вона є необхідна і буде використана для їхнього оздоровлення і подальшого кращого життя і здоров'я.
Це акт людяності кожного, який здасть кров, і кров буде чи військовослужбовцю, чи хворій дитині, чи хворій людині. І сьогодні е, працівники військової адміністрації е, долучаються до цього акту е, людяності і здають кров.
Кров неможливо замінити чимось іншим, і тому, якщо люди будуть ділитися одне з одним, це допоможе іншим відновлюватися, допоможе врятувати життя в деяких, в деяких випадках.
І сьогодні ви бачите, скільки прийшло людей. Вчора прийшло тридцять дев'ять чоловік, аби здати, вони сьогодні не можуть. Ви собі можете представити, яка активність тернополян в здачі крові.
В Тернопільській області кожен має можливість долучитися до цього всесвітнього дня, стати донором.
Є два аспекти. Перший – це організм відновлюється, тому що відновлюється кров. А другий – це допомога людям. Але це має бути в свідомості кожної людини.